Якщо в Україні лише нещодавно створено Державну службу з питань електронного урядування, то на Львівщині вже 9 місяців працюють 8 центрів надання адмінпослуг, так звані СНАПи, які частково автоматизували процеси звернень. Сьогодні ж презентували нову електронну систему «Галерея послуг Львівської області». Цей сайт дає можливість мешканцям отримати консультації з 70 адмінпослуг. А в майбутньому через цей сайт кожен громадянин зможе отримати довідку чи дозвіл, не виходячи з дому.
Ми обрали 5 послуг, серед них послуги отримання висновків пожежної інспекції, санепідемстанції, статистики.
Упродовж 9 місяців 2014 року 8 пілотних ЦНАПів надали більше 35 тисяч адміністративних послуг, що становить 61% усіх послуг, які надавалися усіма 29 ЦНАПами у Львівській області. Ну, ми вже можемо говорити про певні результати, які сьогодні нами досягнуто.
Ці дії дають можливість нам мінімізувати корупцію насамперед. Ці дії дають нам можливість виховати нового управлінця.